Сій, сій, сій. Сій, маленька, сій, моя хороша дівчинка. Все, все, йди, йди. Хоп, це віддай. Привіт, друзі! Кантор. Кантором ще не злучали. Петрен і кантор, що вийде? Напишіть. Брали зазвичай Петрен і дюрок. А не було, був кантор. Взяли його. Побачимо, який буде результат. Дасть Бог буде результат. Хвилювалася. Перший раз, дай Бог, щоб не останній, як то кажуть. То все ерунда. Друзі, багато коментарів. От коли знімеш певне відео, потім роз'ясниш його більш детально, покажеш. Я вам скажу, аж самому приємно. Спочатку такі сумнівні якісь речі, певні якісь такі емоції. Потім ті всі емоції проходять і все стає на свої місця. Всім все зрозуміло. Останній коментар, який був, я його зачитаю, мені доволі приємно. Дмитро, привіт. Ти все точно сказав, але забув сказати, що паралельно вирубуються хащі, якими заростають села, обочини доріг в деяких областях. Я з тобою згоден на всі сто відсотків. Найдешевше паливо зараз в Україні. Навіть якщо придбати арпал, то він окупиться через пару сезонів. Якщо придбає громада, ще раніше. Ще мої дід і баба говорили, та й ми малі, як палили вогнище. Гілочки дають велику температуру. Бистро згорають, але ка пе де високе. Лайкос вам з Оленою. Багато таких коментарів, лайкос. І вам ставлю. Написав Анатолій Гвоздецький. Скажу вам так, що у нас певна агрофірма є, ну так як в кожному районі, в кожній місцевості, е, ну, тримають землі, поля. І вони в свій час давали бензопили, бензин, платили кошти, щоб люди просто вирізали ту частину, е, яка заросла на поле. Тому що ви самі розумієте, що якщо взяти поле там кілометри довжиною, по периметрі, це купа гектарів, а заросло по п'ять-шість метрів, помножте оцю довжину полів валом, е, помножте, пайовикам потрібно за ту землю платити, а вона не використовується, тому що вона заросла. Вони просто оце все давали, платили кошти, забирайте, дівайте куди хочете ті дрова, очистіть просто ділянки, тому що воно, по-перше, ще щ-, там п'ять-шість метрів заросло, по-друге, дає тінь, і вже не шість метрів тих не роди, а не роди вже десять, наприклад, метрів чи дванадцять. А по периметру візьміть, це гектари, і воно заростає. Я вам скажу, фокус в них цей не получився, так як немає кому працювати. А якщо є арпал, є подрібнювач гілок, я вам скажу, це золоте дно. І ви ж розумієте, що в лісосмузі не клинчук росте, хоч і там такі також були наса-, ну, дерева. Там якийсь і ясеночок молодий самонасіявся, якась слива, яблуня, що немало дає температури. Також питали, Дмитро, яка твоя думка на рахунок людини є теплиці, щоб перевести це на, на це топлення, тому що йому, щоб попалити теплицю, потрібно дві машини дров. Дві машини дров.
Яка там окупність? Порахуйте вже самі, соляру, бензин я порахував. Обов'язково придивляйтесь, обов'язково дивіться. Трактор, арпал, ну мене оця логіка просто збиває з пантелику. Нам не смішно, не те, що збиває з пантелику, таке не збивається. Пояснюю, розповідаю. Для того і такі відео, щоб пояснити вам і розповісти. Там є на Д В З двигунові. І не потрібно вам трактор, вам потрібен лише автомобіль ваш, я надію, що у вас є, і прицепка. Ставите його на дишло прицепа, примонтовуєте, вмикаєте фантазію або ззаді Д В З двигун бур. Працює прекрасно. І не потрібно, не шукайте ніколи причини, щоб нічого не робити. Ну так виходить воно так, трішки смішнувато. І ще один був коментар. Дмитро, покажи, як буде без ріща. Е, тобто, як, щоб було менше цього ріща. Ну, я не підтримую таку думку, тому що я е, хочу, щоб усе йшло в використання, все палилося. Так, воно, звісно, трішки краще, якщо обрубати там його, обрізати і привезти самі такі от. От такі. Самі такі привезти, трошки грубші, тон-, трошки тонші. Але ж то ріщечко, жалко його ж залишати. Засунув туди, тим паче затрачається певний час. Але поїдемо сьогодні, спробуємо, якраз потрібно добити. Їздив, ну це я е, з вами їздив, знімали, ото там привіз, викинув. І це вже сам поїхав прицепку, е, набив сюди, скидав. І все потрібно сюди, зо дві прицепки, я думаю, міститься. Так і собі є годинка, хвилинка, якась така весна прийшла. Коти, далі не буду казати. Ну, коротше, така, їдемо зараз там, побачимо, що до чого, як, розповім. Е, потрібно забити, добити, щоб був запас. Я вам скажу, це прекрасно. Це я показував відео, хто не бачив, зайдіть на каналі. Є відео отоплення в цьому котлові. Друзі, в мене зникла в голові думка, де брати дрова. Поїхав. Поскладав на купу. Акація в основному десь шість з половиною сантиметрів. Грубшого немає. Так, дивлюся на, на око, прикидаю. Відрізав хвоста. Кажу вам одразу, що так я робити не буду, тому що я вважаю е, доцільніше патики і всі. Цього відрізати, ну що, такий хвіст залишати, щоб він гнив. Поглянь, щоб він гнив. Він згорить, я краще піду з відеречком ще раз. Оце заростають межі, звідси заросло п'ять метрів межі, город вже зменшується, звідси заросло метрів вісім. І кругом оце все заростає, його потрібно чистити. Самі розумієте, що обрубати його І заготовити це дуже багато. Це не дерево там грубе, що обчистив, покрижував, на кубички порізав, також потрібно попрацювати, що там це гілля менше. А це таке, що воно не до діла. То на межах потрібно залишати, хай будуть деревцята там через метр, метр п'ятдесят, щоб воно було гарно. А така ділянка, як город, воно ж почне лізти, лізти, лізти і самозасівом цим займеться. І тут ця люцерна сохне навіть жарке літо, сохне дуже довго, вологість така збирається, що потрібно, щоб провітрювало. Оце ж потрібно, щоб було нормально. Природа є природа, он верба упала, поглянь, яка верба упала, і так і вона там і зогниє. Так і вона і там буде, ніхто туди лізти не буде, тому що сил нема вже за тими вербами туди лізти. А оце собі підчепив і до діла. Значить, друзяки, так як і просили, лопатою, до речі, загрібаю лопатою такою сніговою. Ну, трішечки так репає, але в цілому нормально, що можна підобрати. Ну, вже щоб начистити, але саме в першу чергу я отак роблю. Це зручно, принаймні набити прицепку, воно одразу сюди кидає, тихо, спокійно, з ним не змагаюся, тому що це не має ніякого смислу. Тут коло нього, щоб його завантажити на повну, його продуктивність шість кубів. шість кубів, друзяки, шість кубів в годину. Це сто двадцятка, він е, сто двадцятий діаметр, довжиною там патик, як ці зарослі, бачите, вони по шість-вісім метрів, ну вісім, можливо, і немає, а десь шість-сім, а можливо і вісім метрів. То як воно сто двадцять діаметрів, то воно має метрів і метрів. Якщо такі зарослі, де воно одне другого глуше і виривається одне сперед другого, щоб сонце того побачити, то там один патик засунув, то і кубатура набіжить. шість кубів він, я на час засікав один, то я вам скажу, що один і один куба за п'ятнадцять хвилин. Ну я коло нього засапався. Така річ буде слугувати не один десяток років і зекономить не одну тисячу гривень. Я вам кажу так, як є. Для теплиць, для господарств комунальних, так як оце обчищаються дерева, звозиться, зрозуміло, що там ріщаки ці накладаються, вони ж компактно не складаються. Ну, самі знаєте, гілля он стало, гілля. І зараз зіб'ється, тут буде, наприклад, прицепчик. Ну тут добрий у нас сьогодні прицеп буде. На токмачити буде потрібно, щоб даремно не кататися. То використовувати е, такі речі для комунальних господарств це во. По-перше, вже потім не потрібно їх кудись під лісосмугу вести, викидати, ну там чи на сміттєзвалище, чи куди, а привезти до любої котельні, в школу, в садики, де опалюються якісь, ну, державні приміщення, установи, ну певні, якісь підприємства, можливо. І в котла, в котла, в котла, в котла. Нічого, кочегар трішки, як би сказати, покидає, нічого страшного, але во діло. Там можна додумати якийсь транспортер, щоб лише лопатою в котла закидати. Ну, вмикати потрібно певні речі. Ну ми ж не наб'ємо, якщо не розпочнемо. Діаметр шість з половиною сантиметрів максимальний на око. Акація, хвіст обрубаний. Дмитро, як буде, якщо без ріща? Зараз побачимо.
Я вам скажу, це Мерседес. Це Мерседес. Поглянь, ні шату, нічого. Рама. Воно і коштує кошти, тому що воно зроблено на роки й до діла. Тут, якби, хто робить якісь речі, самі розуміє, який матеріал і скільки він коштує. Погляньте, які плити. Я заміряв, але він був розкручений зняти цей. Тут отакезні плити стоять. Отакезні вали, ножі закалені. Ну там, якщо я покажу, ну можна навіть показати. Якщо буде видно вам, погляньте, оце, дивіться, ще й став як треба. Це скільки я ним вже працюю, нічого абсолютно. Ножі зведені до діла все. Заточка, погляньте, яка. Один кут і другий кут, два кути. Закалка. Ніж заточений під двома кутами. Це щоб зменшувати навантаження на трактор. Тобто один кут е, трішки більший, там десь, ну я не знаю скільки, десь чотири міліметри трішки більший кут, а потім ще е, зрізаний кут. Це краще дерево ріже і менше навантаження на е, трактор, ну самі розумієте, тому що якщо зробити лише прямий кут, то ця кромка буде тонковата, вона буде зношуватись. А ці всі речі продумані. Я просто заходив на сайт, дивився там Ч П У станки, які різні оці моменти. Ну, до такого потрібно до-, доходити, друзі. І така штука повинна бути, повинна просто бути. Значить, значить, мої друзі, не ті, що в лісосмузі. Поїхали.
Можна і так. Можна і так, але ж куди діти? Знов залишається ріжче. Знов ріжче залишається, воно повинно використовуватися. Це, друзяки, отут колись чистилось, залишались такі купи ріжче від цих дерев. Ну, різалося і складалося. Його потрібно сюди використовувати. Оце залишати я не буду, я його зараз переб'ю. Але просили показати. Ось віп дрова. Оце віп дрова. Це для гурманів, це для любителів, це для просто таких людей, які подобаються таке. Акація. Менчука трішки. Ну і, звісно, від нього буде довше тримати температуру і довше буде горіти. Я згоден. Так як то ріжче швидше трішки згорає. Але мені не принципово, то як горить котловий, я вам скажу, я на такий результат навіть не очікував. Я просто на нього не очікував. Шикардосні, віп дрова. Яке? Хочете так, робіть так. Зріз, акація, погляньте, яка текстура прекрасна дерева. Яка просто гарна текстура. Це задок, це бочок. Погляньте. Ну, такі, в такому діаметрі. В такому діаметрі. Можна і так заготовляти. Я вам скажу, це відрізай хвоста, залишай ріжче. Все повинно йти туди. Поїхали.
Акація десь шість з половиною. Саме основне — це підготовити, щоб було все під руку, зручно складати. Такі, які йдуть грубші, він то, в принципі, їх подолає. сто двадцятий все ж таки це на м'які породи мокрі. А тут написано: сире м'яке сто двадцять, сире тверде сто, сухе тверде сімдесят п'ять. То він подолає, але трактор потужністю двадцять чотири кінських сили, самі розумієте, що в його оце двадцять чотири кінських сили це вісім сто процентно, якщо м'яке, і якщо тверде, то шість з половиною сімерка акація, як бачите, що бере. Так і буду їх складати вверх, щоб цим курдупликом не кататися, щоб раз привіз, славно закидав і займаюся другими питаннями. Я вам скажу, що тягне оце, е, їздити, оце подрібнювати. Хочеться, щоб в тебе був запас, підсохло. Так, ну, в недільку потрібно, щоб постояла акація хоча б три дня, чотири і йде. Ну, так, як би сказати, з кожним днем все краще і краще, так як вологість, самі розумієте, є. А клинчук то трішки більше повинен. Ну, тут така ділянка, що склин... акація позаростала, в основному одна акація. Дрібниче прекрасно. От погляньте, навіть дрібненьке, тоненьке, відрізає. Ну, це, це попалося звідти. Це також прекрасно, шикардосно. Вон, поглянь. Відрізало і все. І це ж воно йде приблизно з селом, то січе чи не січе. Поїхали. Зараз на землю, а потім помаленьку позакидаю.
Ось такі справи, друзі. Година роботи трішки більше. Ну, з цим зйомками то воно займає певний час. І більше, ніж два куби дров завдяки такі, такому агрегату. Я вам скажу, дивіться, прикидайте, недаремно там писали, що це інвестиція в майбутнє. Це дійсно інвестиція в майбутнє. В кого земельні наділи, ви ж самі знаєте, лісосмуги ці рухаються, е, ну, заростають на ці наділи, на гектари. Їх потрібно чистити, тому що ми, ви не добираєте, ви за ту землю платите, а там нічого не садите. Ще плюс коло тих зарослів е, нічого не родить, як мінімум чотири метри. Ви вологу дерева забираєте і при, притінення роблять і певні такі моменти. Тому придивіться уважно і очистити, і дрова будете. Оцього прицепки мені вистачить приблизно на дві неділі. Ну тут акація, не знаю, можливо, і трішки більше. Але в мене там ще два прицепи, тобто півтора місяця я потратив свого життя приблизно три години, півтора місяця я буду палити. Затрати є відео вже і перемножене, і намножене, і домножене, множте, короште, як хочете, там все рівно виходить те, що потрібно нам. Зверніть увагу, такі речі, такі речі економлять вам кошти. Раз уклали, але потім ви, у вас думка з голови зникає. Де брати дрова? Її просто немає. Поїхав, попрацював, полюбувався природою, заготовив дров, поїхав додому. Такий результат. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить.